Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Сьогодні покажу ще одне дуже велике замовлення Андрія. Тобто, знову, що ми бачимо, всі готуються до сезону ремонтів. Не вистачає місця, щоб все розкласти, детально показати. Швиденько зробимо коротенький обзор. Шестерні на коробку. Так, я спеціально ось взяла ключ, просто от чуєте, да, який звук, щоб просто потім ні в кого чуєте, що він дуже дзвінкий. Це значить, що шестерні закалені, заявність від завода-виробника 56 одиниць по твердості. Так, шестерні, далі поїхали. Промвал з лівою різьбою, все частіше і частіше замовляють. Не з правою, як по заводу, а з лівою. Хвостовик і зараз покажу підшипник. Так, 2612 якраз на этот, ДДД. Тут є ще підшипники по оригіналу завода. Ось, дивіться, так. 10-й ГПЗ, тобто 34-й це сучасне виробництво, як це можна відрізнити? Ось так, а це ще по оригіналу завода. І тут таких, ось бачите, скільки ще підшипників. 211, 308, 212. Ось дивіться, ГПЗ Бірінг. Бірінг – це підшипник, переводиться в перекладі з англійської. Ось така коробка. І дивіться, де зроблено, бо потім підуть коментарі від експертів. Ось так він запакований у термоплівку, у промасляну бумагу. І якщо, може, видно буде маркування. Ага, видно. Бо я потім вже знаю знатоків, Китай і так далі. Хто не вміє відрізняти, чесно так скажу, можливо, грубо, але хто не вміє відрізняти оригінальні запчастини від Китаю, ну, то краще сидіть вдома на дивані. Бо у вас таких, ну, доволі багато. Хто розуміє, той розуміє. Так, давайте до справи. Підшипники тут і на КПП, і на задній міст. Я просто замовлення не бачила. Бачу тут і шарикові ролики від 210, і, значить, на ремонт тормозів. Полуосьова шестерня ще на задній міст. Що по мілочовці? Мерсовська набивка. Так, ще й капіталка буде двигуна. Все, дивіться, такий комплект ущільнень, але на СМД комбайн Нива. Тобто тут манжетки і кільця, кому треба, замовляйте.
Ще набір манжетків різного розміру. Тут є і 28 на 47, це на тормоза, якщо не помиляюсь, 38 на 52, це в проміжутку, 80 на 105, 85 на 110, тут ще й на задній міст, на ВОМ, накладки на педалі, в общем, всього потроху. Підшипники тест на щеплення 94 908. Комплект заводських прокладочок на задній міст. Це все по заводським лікалам. Ось товщина пароніту, потовще, ніж зараз сучасним. Так. На тормоза, на чулочки, на рукава. Зараз з цієї сторони. І комплект, ось дивіться, який комплект прокладок на КПП. Але тут не тільки на КПП, ще й на проміжутку. Здорова і на лючки, і восьмерка та, що на кронштейн отводки. Сателіти з пальцями і сателіти з втулками. Так, набір регулювальних пластин на задній міст різної товщини. Вони у нас бувають 0,25, 0,5 і 1 мм. Кільця на дві сторони, ущільнювальні на стакани на задній міст. Так, це ж шайбочки сюди. Так. Я не пам'ятаю, як він по каталогу називається, але це для підшипника ось цього 2612. Отак от він з коробки ставиться. Що ми ще бачимо? Болт вала вторинного. Наголошую, такий самий болт стоїть на ходоуменьшителі, на редукторі, на поніжайці. В принципі, все, що я вам хотіла показати. Шестерні підтверджую, що дзвенять, вали, підшипники є частина оригінальних, ну, тобто оригінальних завода, частина сучасних. І всіляка мілочовочка. Ага, що тут ще? Я думаю, що тут стопорні кільця на стакани, на задній міст. І це втулочка, по-моєму, на вал ВОМа внутрішній, латунна втулочка. Так, дякую всім за увагу. Посилочка їде сьогодні на Кривий Ріг, тобто недалеко. Думаю, що швиденько, день-два та буде у вас. Але, знову ж таки, попереджаю про нову пошту. Якщо збої зі світлом, то, самі розумієте, можуть бути затримки. Ще раз дякую за увагу. Всім гарного дня!